The Champions League semi-final first leg, two thousand twelve, um, Chelsea and Barcelona at uh, Stamford Bridge.
Перший матч півфіналу Ліги чемпіонів, дві тисячі дванадцятий рік. Челсі та Барселона на Стемфорд-Брідж. Та перед початком цього відео я хочу нагадати вам, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера, компанії Favbet, і отримати бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet.
Barcelona, Adriano, Mascherano,
Барселона. Адріано, Маскерано, Пуйоль, Алвес,
uh, Alves,
Бускетс, Хаві, Іньєста,
Xavi, Iniesta, Sanchez wide and making penetrating runs on one side, Messi dropping low, normally, normally into inside right more than inside left, so that he can come inside on his left foot.
Санчес грає широко і робить проникаюче забігання з одного боку. Мессі опускається низько, як правило, більше у праву частину центра поля, ніж вліву, так, щоб він міг заходити з лівої ноги.
Reference as a striker, always dropping into the and then Fabregas, who also came inside to make a foursome.
Номінально грає нападника, але завжди опускається нижче. А також Фабрегас, який приходив для того, щоб створити чисельну перевагу.
Lots of bodies, lots of bodies central,
Дуже багато гравців розташовуються в центрі, які дуже добре рухаються, але по суті це схема чотири три три.
very fluid, fundamentally four three three. Um, Chelsea were uh, Ivanovic, Cahill, Terry and Ashley Cole.
Склад Челсі виглядав таким чином: Іванович, Кейхіл, Террі, Ешлі Коул. У півзахисті у нас був Мікель, Мейрелеш, Лемпард.
In midfield we were uh, Mikel, Meireles and Lampard, and we were Mata on the right, Drogba as the striker, and then Ramires on the left.
Праворуч знаходився Мата і Дрогба в ролі нападника, і Рамірес зліва.
We've been playing four two three one, but for this game, because of the three midfield players and the quality of the three midfield players of Barcelona, and Messi dropping low into midfield, and Fabregas coming in from the right into midfield, we felt we needed a minimum three players in that area to help get some control.
Зазвичай ми грали чотири два три один, якби не ця гра, через те, що у них було троє гравців в півзахисті, а також через їхні якості, і Мессі, який постійно опускався низько в півзахист, і Фабрегаса, який заходить з правого флангу в півзахист. Ми відчули, що нам потрібно буде мінімум три гравці в цій зоні, щоб тримати контроль.
We made um, a couple of tactical changes.
Тому ми зробили декілька тактичних змін.
Um, Ramires normally would play on the right or inside, but for this game, Alves was always overlapping on the right-hand side, Fabregas playing inside, so a very offensive right back.
Зазвичай Рамірес грав праворуч або всередині. Але для цієї гри Алвес постійно грав накладку з Фабрегасом на правому фланзі, а той грав всередині. Він був правим захисником, дуже сильно заточеним на атаку.
And we felt that um, on this side of the pitch with Ramires, not only would it help control Alves, but if we recovered balls, um, you know, Ramirez had the speed to counter-attack behind Alves, uh, and into that space.
Тому ми відчували, що граючи з Раміресом на цьому боці поля, це не тільки допоможе нам контролювати Алвеса, але якщо у разі ми повернемо м'яч, Рамірес мав швидкість для контратак, а також він отримував простір позаду Алвеша.
So a different role for, for Ramires
Тому роль Раміреса відрізнялась від звичної.
than normal.
In midfield, um, very positional.
В півзахисті ми грали дуже позиційно, тому Мейрелеш і Мікель,
So Meireles and, um, Meireles and Mikel hardly ever to attack, always in, in good positions in counter-attack.
Мейрелеш і Мікель майже не атакували, але завжди знаходились на дуже хороших позиціях для контратаки.
Um, Lampard a little bit more freedom, given the individual qualities that he has, a little bit more freedom to go, but more positional, uh, Meireles and um, Mikel.
Лемпард мав трошки більше свободи для руху, також і через індивідуальні якості, які він мав, тому у нього було трохи більше свободи. Але Мейрелеш і Мікель грали більш позиційно. На цьому боці поля ми відчували, що Адріано, який також міг йти вперед, але був менш атакувальним гравцем.
And on this side of the pitch, we felt that Adriano, who, who could go, was less offensive. Um, Mata, who's a very good, talented footballer, but not, not a fantastic defender in these positions, more of an offensive player.
Мата, який був також дуже хорошим і талановитим футболістом, але не таким фантастичним захисником на цих позиціях.
This, this was a better balance of Ramires and, uh, and Mata.
Скоріше, він був атакуючим гравцем. Це був такий своєрідний баланс між Раміресом і Матою.
Um, the, the, the key, really, apart from the players producing a fantastic uh, performance, um, the key really was uh, not opening up too much ever when we attacked, so that in counter-attack there was space.
Ключовим моментом, окрім того, що гравці мали видати фантастичний перформанс, ключовим моментом було не занадто відкриватися, коли ми атакували, для того, щоб в контратаках ми мали простір.
Uh, the one time we did lose the ball in our own build-up, um, the ball ended up being uh, cleared off the line at uh, our end, Ashley Cole.
Єдиний раз, коли ми втратили м'яч під час свого білдапу, закінчився тим, що Ешлі Кол вибивав м'яч з лінії.
So big, big focus on in possession, uh, retaining good positions and good balance so we weren't vulnerable in counter-attack.
Отож, ми зосередилися на володінні м'ячем, а також на утриманні хороших позицій і хорошого балансу, для того, щоб ми були невразливими для контратак.
And then without the ball, really, it, it was a low, compact block, trying to control the spaces, um, and then looking to counter-attack behind Alves and Ramires.
Коли ми знаходились без м'яча, це був дуже компактний низький блок, і ми намагались контролювати простір. І також намагалися контратакувати позаду Алвеса з Раміресом.
Arguably, um, the best midfield trio that's, that's ever played the game.
Можливо, це найкраще тріо півзахисту, яке коли-небудь грало у футбол.
Busquets, fantastic at receiving the ball with pressure in, uh, in the first phase from the goalkeeper.
Бускетс фантастично приймав м'яч під пресингом у першій фазі, навіть від воротаря. Він один з найкращих гравців півзахисту, якого я коли-небудь мав честь бачити вживу.
One of the best midfield players I've ever had the privilege to see live, receiving the ball under pressure, really clear pictures of where his support was, uh, and capable with just making little dummies and feints, of making time for himself to turn and to play the ball forwards.
Його прийом м'яча під пресингом, дуже чітке уявлення і розуміння, звідки приходить його підтримка, його здатність робити маленькі обманні рухи і трюки, знаходити час для себе, для того, щоб розвернутися і вести м'яч вперед.
Here, Xavi and Iniesta, um, again, two players who are completely comfortable receiving the ball under pressure.
Тут знаходились Хаві і Іньєста. Знову ж таки, два гравці, які повністю комфортно приймають м'яч під пресингом.
The scenario of uh, Busquets, Iniesta, Xavi, Messi coming low, dropping in, Fabregas, and again another wonderful footballer, receiving the ball, capable of receiving the ball in the tight.
Тому у сценарії, коли Бускетс, Іньєста, Хаві, Мессі опускається низько і закидає м'яч, Фабрегас – ще один чудовий футболіст, який здатен приймати м'яч дуже високій щільності.
You've got five players who are basically looking to try and create five against three in this middle area of the pitch.
Таким чином, у вас є п'ять гравців, які постійно намагаються створити чисельну перевагу п'ять проти трьох у цій центральній частині поля.
Um, so not, not, not only tactical superiority, but also great individual technical ability that, that even if you had five against five, they could, they could still play a tight, quick football to you.
Таким чином, це не тільки тактична перевага, але й також чудові індивідуальні технічні здібності, навіть якщо б ви грали п'ять проти п'яти. Вони б все одно могли грати в свій дуже швидкий і щільний футбол.
Um, but what they did have was, was a threat in behind, and that was Sanchez's job, to stretch, to, to play high, and then to look always for those, for those runs into, into depth.
Але також вони створювали загрозу ззаду. І це була робота Санчеса – розтягувати захист і грати високо, і завжди шукати ці забігання в глибину.
Um, so the possession is one thing, but that was always balanced by the threat in behind as well.
Тому що володіння – це одне, але також воно має врівноважуватися загрозою за спинами.
Often In our game, this would happen where Fabregas would come low, and then either Xavi or Iniesta would make those runs into depth.
Часто в нашій грі траплялося так, що Фабрегас, коли він опускався низько, тоді Хаві або іньєста робили забігання вперед в глибину, вони були дуже рухливими.
Um, so c- completely fluid, as good a technicians, uh, in terms of receiving the ball under pressure as you can have on the football field, and, um, numerical superiority.
І команда, яка дуже хороша в технічному плані, прийомі м'яча під пресингом, створюючи чисельну перевагу на футбольному полі,
So a team that's almost impossible to press, um, high. The only solution really, I think, is to, is to close the area.
тобто таку команду майже неможливо високо пресингувати.
Very important that the wide players on both sides come in very narrow.
Тому дуже важливо, щоб крайні гравці опускалися дуже вузько. Це дуже підходило Раміресому на цій стороні поля.
That suited Ramires on this side of the pitch. Mata less so, but a, a very narrow, compact five.
Не так дуже Маті, але це була дуже вузька і компактна п'ятірка.
And again, the, the distance between the midfield five and the back four, once it's once that becomes too great, uh, you know, they'd have the ability to combine quickly and, and find the likes of Messi in between the lines, and then you were gonna be in trouble.
І знову ж таки, відстань між цією п'ятіркою півзахисту і четвіркою позаду, якщо вона ставала занадто великою, вони знову можуть швидко комбінувати і знаходити таких, як Мессі, між лініями.
So you know, important these distances were
Тоді у вас будуть проблеми. Отже, дуже важливо, щоб ця дистанція була дуже компактною.
always compact. They could have the ball in front,
Вони могли б володіти м'ячем спереду, але ця четвірка і п'ятірка, відстань між лініями були фундаментальними для того, щоб намагатися втримати цю суперталановиту групу гравців подалі від воріт.
and the five and the distance between the lines, fundamental to try to keep this super talented group of players, um, you know, away from the goal. Messi in his role, so this is Messi as a striker.
Мессі в своїй ролі. Ось тут Мессі знаходиться в ролі нападника, але грає він не так високо, як нападник.
He doesn't, doesn't play high as a striker, plays low and in midfield.
Він грає трошки нижче в півзахисті.
Uh, we did some analysis before the game of what areas he occupies the most, uh, and significantly a higher proportion, percentage-wise, in into this inside right channel, so that he could dodge and bob and weave and come inside, play off his left foot crosses, shots, through balls.
І перед грою ми зробили деякий аналіз і проаналізували, які зони він займає найчастіше. І значну частину часу у відсотковому відношенні він, звичайно, займав у внутрішньому правому коридорі, для того, щоб він міг ухилятися, викручуватися і обігрувати, і заходити всередину, маючи м'яча на лівій нозі.
Two, two-thirds more on this side of the pitch than on this side of the pitch, where it's more about speed going on the outside.
Дві третини часу на цій стороні поля і менше на цій, де головним прийомом була швидкість назовні.
And, uh, as a result of that, we, we made Meireles very positional, and Mikel always positional, with particular attention on this side of the pitch, with Ramires also closing to, to close this space.
В результаті цього ми поставили Мейрелеша на дуже вигідну позицію. Мікел також грав позиційно, з особливою увагою на цю сторону поля, таким чином, щоб Рамірес також закривав цей простір.
We almost created a five here: left back, left wing, Ramires, Meireles, Mikel, and the left side centre-back, John Terry.
Ми практично створювали тут п'ятірку, яка складалася з лівого захисника, лівого крайнього, Раміреса, Мейрелеша і Мікеля, і лівий центральний захисник Джон Террі.
Uh, whenever he dropped into that position, we always had not, not only one player who was gonna be within reasonable distance to stop the turn or to confront one against one, but cover.
Кожного разу, коли він опускався на цю позицію, у нас завжди був не один гравець, який мав бути всередині на достатній дистанції, щоб зупинити хід або протистояти один в один, але й також підстраховувати, тому що Мессі неминуче обігрував би одного гравця, але потім був оточений двома або трьома гравцями, щоб мати ще більше шансів взяти його під контроль.
So inevitably Messi would beat one player, but then to surround with two or three players to give ourselves a better chance of, of, of getting some control. The players produced fantastic performances and defended with great resilience, and then produced some really good moments in the few counter-attacks that we had.
Наші гравці видали фантастичну гру і захищалися з великою стійкістю, а потім створили кілька хороших моментів в тих декількох контратаках, які у нас були.
The winning goal was scored when Lampard, he recovered a ball actually off Messi in midfield.
Переможний гол ми забили тоді, коли Лемпард відібрав м'яч у Мессі в центрі поля. Алвес знаходився спереду, як ми й очікували.
Alves was advanced as we anticipated, and a quick ball out to Ramires, who was behind Alves in counter-attack, to then cross the ball for Drogba to score just before half time.
І швидка передача на Раміреса, який опинився за спиною Алвеша в контратаці. Потім переправити м'яч на Дрогба, який забив гол перед самою перервою.
That, that in the end was the decisive goal.
Зрештою, це був вирішальний гол.
And, uh, I think we felt to go to the Nou Camp with any chance, we really needed to have a lead.
Таким чином, ми відчули, що у нас є всі шанси для того, щоб потрапити на Камп Ноу, маючи перевагу в один м'яч, без пропущених голів, і це справді налаштувало нас на другий матч, так що ми вирушили туди з надією.
And, um, one nil, a clean sheet, really set up, you know, the, the second leg so that we went with some hope.